200 тисяч років тому предтечі були розвиненим видом, що правив всесвітом завдяки своїм навичкам та вигадливій зброї. Потім з'явився огидний паразит, відомий як потоп, який почав захоплювати всіх живих істот на своєму шляху, роблячи їх божевільними і потворними. Оскільки потоп поглинав цілі планети, предтечі вирішили, що у них немає іншого виходу, окрім як створити гігантську зброю під назвою Хейло. У 100 тисячному році до нашої ери ці Хейло були увімкнені, фактично вбивши все живе і заморивши потоп голодом. Через 102 500 років люди колонізували космос, але втягнуті у громадянську війну. Космічне командування Об'єднаних Націй Землі починає викрадати маленьких дітей, тренувати з них спартанських суперсолдатів. 3 лютого 2525 року люди зустрічають Ковенант, групу релігійних інопланетян, які поклоняються предтечам і думають, що, вистріливши з Хейло, вони потраплять на небеса. Так чи інакше, вони оголошують людей загрозою і починають знищувати людські планети. Спартанські супердіти виростають і надирають дупи деяким ковенантам, але люди все ще зазнають масового знищення. У 2552 році управління військово-морської розвідки розпочало операцію «Червоний прапор». Відправляють усіх спартанців на Річ, щоб знайти рідну планету прибульців і викрасти їхнього лідера. Але Ковенант знаходить Річ і відправляє тисячі кораблів. Битва за Річ починається. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.